Я хочу, я хочу дати свідчення, де в моїй квартирі ми проживаємо після смерті моєї сестри. В хаті почали відбуватись якісь, ну, події, яким, яким не, ну, можна сказати, не було пояснення, а в одну ніч, коли я пробудилась, третя година ночі, я вийшла в зал і включений був магнітофон. І я була впевнена сто відсотків, що це моя сестра, я раділа, не боялась. Коли я дуже часто приходила з роботи, син сидів з дубінкою на сходах, і я його питала, що сталося, то він казав, що мама, в нас хтось ходить по хаті. Старший син, коли лягав спати, то казав, що буквально якби він бачив, ну, образ людини, і, але це, напевно, я ну, не можу пояснити, хто це був, і він або вставав, включав світло, або казав, що йде геть, я не боюсь. Коли ми звернулися до отця Олега, щоб прийшов висвятити хату і прочитати молитву екзорцизму, де була висвячена хата, всі кімнати після того, ну, після того ми почали спостерігати, що ми і спали спокійно, і ніяких стуків не чули, ніяких звуків. Ну, якби все налагодилось. І от е, я можу, я можу сказати, що я от ще раз, ще один раз прийшла і прошу отця Олега, навіть уже не за молитвою екзорцизму, а просто, щоб е, висвятити хату, тому що діти самі просять цього, щоб і відчувають якусь у хаті тишу, спокій. Дякую Богу за благодать.
Я хочу сказати за свого хлопця домашнього, яким я опікуюся, мій похресник. Вдома у мене від січня з ним були конфлікти, бо завжди потрібно було грошей, грошей, грошей. І так, що він почав збиткувати, грубити, хамити, тобто не давав життя. Я попросила отця, щоб влаштувався на роботу, знайшов собі дівчину і навернувся. Так і сталося. Знайшов роботу, дуже зайнятий, поправився, дуже привітний, красиво виглядає. Є дівчина, найкраща з університету, так що я всім задоволена тим, що в нього склалося. І у нас хороші взаємини, бо поводиться стосовно мене дуже толерантно, культурно, виховано, і я дякую Богу за це і дякую Отцю, що він допоміг мені Бога вимолити цього хлопця. Друге в мене таке свідчення. Я тридцять першого травня їхала сапати буряки в село, тому що тепер ми з сестрою переважно обробляємо городи, бо батьки не можуть, і не сапані взагалі, взагалі буряки. Е, просила отця і не сподівалася, що в п'ятницю я почала, в суботу ми вдві, вдвох із сестрою повністю висипали город. Тому що збиралися хмари, дощі, і все якось так обходило, і дуже навколо гриміло і блискало, а у нас дощу не було.
Але, напевно, отець так помолився, тому що ми вже і другий раз висипали буряки вдвох із сестрою тієї суботи. Просто приїхали зранку до вечора і не було взагалі дощу. Але, напевно, не тільки за буряки молився, а за всі городи молився, бо ми в суботу приїхали, і навколо вже так блискало, і так уже гриміло, і все одно все перейшло, і ми висипали городи. Такого ще не було, щоб ми от як разом сходимося, щоб за один день ми все змогли зробити. Тому дякую і за це Богу, і отцю Олегу, що допоміг нам в такій ситуації. У червні багато моїх студентів здавали, племінники, родичі, мої особисті студенти, здавали, захищали дипломні, магістерські, і за всі оцінки, які я просила помолитися отця Олега, всі були так, як ми надіялися і сподівалися, добрі і відмінні. Тому я щиро дякую Богу і отцю Олегу, що він допоміг і допомагає все вимолювати в Бога, і хай всім допомагає, і має дуже міцне здоров'я, дуже великої благодаті від Бога, щоб міг всім допомогти і завжди був поруч з нами. Дякую Богу, дякую отцю Олегу.